Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Розкажу коротенько про свою картофелекопалку «Дельфін», що я з нею зробив, щоб вона почала якби більш-менш працювати. От. Отже, саме головне, ось з цієї частини зрізав десь приблизно один сантиметр. Бо оце все, бо через неї картофелекопачка занадто, якби, тупий угол атаки у неї був. Зараз ось отут е, стрічка, фу, стрічка. Ось оця полоска ближче сюди на цілий сантиметр, і копачка, ну, якби трішки краще стала копати. Не так бульдозерить, от, і більш-менш викопує картоплю. Далі наварено ось оцей кіль. Він потрібен для того, щоб сама картофелекопалка не гуляла під час роботи. У мене було таке, що навіть на жорсткій сцепці воно все рівно гуляє. Гуляло, точніше. Ну, то так. Працюю. Працюю на мотоблоці, а вона знизу отак от гуляє туди-сюди. І це фігня. Бо нормально її не зорієнтуєш, то в рядку, то піврядка весь час норовить, вискочить. От. А ось за цим кілем вона йде чітко туди, куди її направив. Далі виламав ось отут по одному прутку. І ці трішки розпушив. На картофелекопачці забагато прутків, по крайній мірі під мій ґрунт, у мене чорнозем, він з тією кількістю прутків, які тут були, він не просипався. Тобто от нагортало, і ця копачка тащить на собі і картоплю, і ґрунт. Потім позагинав ось оці всі прутки трішки до землі, бо вони дуже вверх торчали і знову ж таки бульдозерила. Навіть з, зі зрізаною від оцієї частини одного сантиметра, все рівно багато землі зависало на прутках, от, не просипалося. Коли їх ось отак підрівняв, то стало дещо краще. От, чому дещо? Тому що все рівно з цією копачкою залишається багато картоплі в землі. Навіть повторно проходив рядок, ну, два рази рядок проходив. Все рівно на слідуючий рік на тому самому місці попроростало, ну, купа картоплі. О, ось такі допрацювання. В ідеалі ще потрібно б заполірувати ось оцю частину, щоб на неї земля не прилипала. Ну, у мене якби е, ґрунт в основному сухий під час копання, він не прилипає, але, як то кажуть, по полірованому земля легше йде. От, ці ось кусочки, це я намагався тут доварювати ще прутки, нарощувати, щоб було більше таке хвостовиння, але від нього толку ніякого. По двадцять п'ять-тридцять сантиметрів прутків їх з головою вистачає. Більше не потрібно, бо, ну, по крайній мірі, на чорноземах, ну, тут бі-, більше зависає ґрунта, чим картоплі. От, е, таке коротеньке відео, невелика кількість допрацювань. Дякую всім за увагу. Вірте та підтримуйте Зе Ес У, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!